Я сьогодні буду вибирати доглядову косметику для лиця. У мене майже все закінчилося. Я знайшла дуже цікавий магазинчик і буду з вами всім ділитися всіма продуктами, які я там знайду для лиця, всякі масочки, терапери. Коротше, якийсь еко дуже магазин. Мій outfit. Магазинчик це є. Ось він. Щось, щось. Коротше, мені, чесно, треба все. Ну, все я не зможу поки взяти, але хоча б щось. Мило для вмивання, да, оце?
Мило для...
Мило для, е, для тіла.
Суфле, мило суфле для тіла.
Мило суфле для тіла, да. З різними запахами. Отак. Кремушки. Що тут ще? Свічки є такі. Свічки такі гарні. Боже, це ж штука така здорова ж на свічки. Потім це для, для квартири аромада.
Ароматифузор.
Ароматдифузор. Ну, мило, слухай, таке можна аж на день народження комусь так подарити, ну, типу, подарок.
Да, мило дуже, кстати, класне. І хай наші, ну там, оці ноги, то вони взагалі офігенні.
Ну, вони виглядають так презентабельно, я тобі скажу, що сюди ложиш мило і от вмиваєшся.
Да-да-да, дуже класно. Багато вибору на
Духи. Прикраси. Такі прикраси красиві. Вітрини. А що ти скажеш про губні помади, про, про ці всі які штуки до руки?
Ліпси офігенні.
Ліп. Прям іменно бренд Ліпс оцей?
Ліпси класні, да, прям бренд Ліпс. І Монрун теж хороші. Вони, ну, типу, у нас дуже класні ці мила.
Це вони як на губах дають якийсь колір, да? І вони типа не пересушують, чи що?
Ну да. Ні-ні-ні.
Не.
Ні, не пересушують. Ну, це як блиск для губ, тільки це ліпер, він іде з пептидами, там типу всякі е, допоміжні компоненти для шкіри губ.
Оцей Ліпс.
Ліпс і Монрун, оце такий.
Оце?
Оце.
А, ну.
Це теж ліпер.
А що це таке М Р? Бренд Монро?
Монрун. Угу.
Не дуже. Тобі краще Ліпси, да?
Ні, мені і те, і те хороше. Просто ліпсів більший вибір.
О, я ще ці в інстаграмі бачила. Оце, оці, типу, помадки.
Тінти? Угу.
Да.
Ну, не знаю.
Щось не зайшло тобі, да? Бо я тільки бачила, візуально виглядало красиво.
Ні.
Ну, коротше, зі всіх помад тобі найкраще це Ліпси.
Ну, ліпси просто Вибір найбільший.
Мені хтось був казав, що це, знаєш, бренд, бренд цієї, як її. Ото що саме популярний бренд губних помад.
Ну так, бо ліпсів.
Е, Хер Бібер оце її, Хайлі Бібер. То це типу щось похожий аналог.
Ну, це не аналог, просто типу із той же серії.
Така сироватка. Е, сироватка для лиця.
Типу, хороший е, маркетинг дуже.
Ну, в неї, звісно, да, да, да. Ні, мені просто я щось в тіктокові бачила.
І в Ліпсів теж.
Що да. Хороше. Таке. А знаєш, що я думала, хотіла взяти ще минулий якось, ну, типу, не минулий раз, а взагалі, оці ем, карбоксис.
Карбоксис? Чо ні?
То це ж на осінь беруться вони, да?
Ну да, да, там.
Але це треба там курс пройти оцього карбоксису.
Ну, бажано було б, конечно.
Там скільки, десять процедур чи скільки?
Да, десь.
То це типу дві тисячі, то це тих десять упаковок.
Да, десять процедур.
Така штука прикольна. Боже, яке воно приятне. Такі картини красиві. А це ручна робота?
Ще раз?
Картини це у вас якась ручна робота, да?
Так.
А, тут вони і на продаж. Можна це розкривати, і це на продаж. Класно. Просто. Така. Йдемо по каву. У мене сімдесят, що зможу за готівку взяти. А скільки буде за капучино і за тортик? Каву взяла. Опа. Будемо зараз пити і обговорювати всякі ділішки. Що я купила собі сьогодні? Ось цілий пакет всього. Це іде у нас ем, сироватка. Кажуть, дуже крута. Потім тонік для лиця. І саме пахуче це вмивачка для тіла, груша. Каже, що її хватає на дуже довго. Так що буду пробувати. І ще масочку для обличчя, її раз в тиждень наносиш, тут хватає на декілька разів. Вже все накупилася, тут дуже всього багато. Буду завтра знімати відео, пробувати наносити на себе і вам все покажу. Так що ви підписуйтеся, якщо хочете знати, де я це все купила, також пишіть в коментарях, все напишу.